Триває сімсот дев'яносто шостий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу триста двадцять російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять дев'ятого квітня окупаційні війська Росії втратили чотириста шістдесят сім тисяч чотириста сімдесят військових, сім тисяч двісті вісімдесят п'ять танків, чотирнадцять тисяч сім бойових броньованих машин, одинадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять артилерійських систем, одну тисячу п'ятдесят одну реактивну систему вогню, сімсот сімдесят вісім засобів П П О, триста сорок вісім літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, дев'ять тисяч п'ятсот двадцять вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі сто двадцять чотири крилаті ракети, двадцять шість кораблів, шістнадцять тисяч сто дев'ять одиниць автомобільної техніки та одну тисячу дев'ятсот сімдесят чотири одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.